Як загалом зараз ситуація на фронтах, якщо можна про це говорити?
От тому я з самого початку цього відео закликала людей для допомоги захист читати. Важкувато. Важкувато і треба хлопцям допомагати. Ми їх тил. Ну, наступають на нас, розумієте? І десь можуть бути не самі приємні новини. Наступають і в тих локаціях, де вже колись вони були, відійшли, от там теж можуть наступати. Шкоди роблять. Тому треба максимально зараз захищати наших хлопців і нашу землю, допомагати їм, щоб вони устояли на місці. Я хочу сказати, що працюють і все одно за нами територія залишається, стоїмо, але важкувати. Якийсь момент, тому що і тут тройка мечів. На якийсь, не хочу такого багато говорити, не підказуємо кацапам.
Угу.
Просто давайте так. Щось треба робити. Плакати, сидіти немає сенсу. Є декілька варіантів. Задонатити на дрони, на реби. Раз. Друге, читайте молитви, підтримуйте, ставте захисти. Два. Все. Ну, точно не сидіти, зложивши руки і плакати. Ні, це не підходить.
Це точно, це точно.
Треба працювати і допомагати хлопцям. Любими методами. Знаєте, на війні всі методи добрі.
В Києві затримали китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». Чи встигли вони щось знайти? Як це взагалі може вплинути?
Мабуть, ні. Паж кубків випав. Ні, навіть не чула таку новину. Як цікаво, да?
Да.
Вже за нами китайці шпіонять.
Отак, наші технології.
Так, китайці ці. Щось рознюхали китайці.
<laughs> Ні?
Ну, остались вони не з чим, що мені тут дуже не подобається. Дивіться, король королева пентаклей, десятка пентаклей і імператриця. Тут закриває п'ятерка жезлів, а тут п'ятерка пентаклей. Хочу сказати, що вони не просто самі з воздуха впали. Тут є люди, ну, я вже не знаю, де цих щурів, яких бити.
Немаленькі люди, які в цьому були залучені. В них щось пішло не так, не то що конфлікт, але щось пішло не так. Ну, дай Боже, щоб вони просто мовчки взяли гроші і послали їх куди подалі, бо осталися вони, ну, ні з чим. Уїхали ні з чим, і отак шестерка, уїжджають ні з чим. Але допомога і злив був зсередини. І я хочу сказати, що це ще повториться. І ще будуть шпигуни до нас приїжджати. Вже слідкують, ну, важко їм дається, важко, важко. Так, це хто ж такий? Це з тих організацій, де працюють ці люди? Ні, не ці організації, а десь поруч. Ні, не ці організації. От де вони там хотіли шпигувати, не з самої цієї організації, але десь поруч. Тобто це підрядники можуть цієї організації бути. Ну, тобто ті люди, які можуть заїжджати, виїжджати, ну, тобто бути поруч, бути задіяними, але в самої структурі не працюють, ну, якось задіяні.
Угу.
Бо тут є хтось зливає. Є. Так, так от. Я в шоці. <laughs> Вже нам, я не знаю, в якому ми дурдомі живемо. З усіх сторін.
Чи може бути такий якийсь великий злив даних, наприклад? Пам'ятаєте, ось було в цьому минулому, здається, місяці з Гугла дуже багато даних вкрали.
Ну.
А отак от якісь українські дані, у нас же є і Дія, і Армія Плюс, резерв. Чи може бути отакий злив даних? Чи, можливо, таке військове виробництво якесь?
Цікаво, карти говорять. Дивіться, злив даних може бути, але він закінчиться впусту. Впусту. Попитки злива можуть бути. Але що мені тут показує, що, знаєте, злив може бути даних через жінку. Тобто дружина, коханка, подруга, через жінку. Можливо, до якоїсь людини, такого шпигуна підпускають, і там є зв'язок фізичний. Але ця людина працює для того, щоб отримати цю інформацію. Але воно якось піде впусту, ні з чим. От так от. Так що є такі жінки, які працюють і намагаються от зараз.
Ну, нічого не вийде. А взагалі, ну ти так показала, а взагалі якісь зливи ще можуть бути? Бо прямо зараз над цим працюють. У когось є криса за ним стоїть. Так, по військовим може бути злив. Один більш мілкий, ну, такий не сильно важливий для нас. А один злив може бути більш такий саме по військовим, по якимсь справам військовим. Протягом, опять же, показує не такий довгий час, протягом 3 місяців, бо зараз інтенсивно працюють. Інтенсивно працюють над тим, щоб отримати інформацію, але вона стосується військових. І ця жінка, що мені показує, що це може бути якась дівчина, не жінка, а от дівчина там, теж військового, яка з ним раді того, щоб піймати, збирати інформацію.
Ну так, такі бувають підступні люди.
Так що всіх перевіряйте, чоловіки. Всіх жінок перевіряйте, не давайте їм свої телефони в руки і нічого про них не розповідайте. Якщо ця жінка не ваша дружина, дочка, мама, чужих жінок перевіряйте.
Угу. Обов'язково. Про обмін полонених. Чи будуть обміни? Зокрема, дуже питають там про офіцерів, їх дуже рідко міняють, азовців, морпіхів.
Так, гарні карти. Так, почну з кінця азовців. В невеликій кількості, йде з пажа. Працюють над тим, щоб їх забрати. Дуже працюють, але в дуже маленькій кількості. Паж, він маленький. Ну, тобто повернення буде офіцерів, азовців, воно йде і воно буде. Взагалі по поверненню, по обміну, туз пентаклі, дев'ятка пентаклей показує, що обмін буде, і я думаю, що може бути великий. Тут мене трошки смущає смерть, ну, тут може показувати, що спочатку можуть повернути ну, людей, які загинули,
Угу. Тіла.
от, а потім зробити обмін.
Угу.
Ну, да, тілами, а потім обмін. Хоча ще по смерті вона може показувати як тих, кого не чекають, тобто безвісті зниклі. Теж може в цьому обміні бути люди, яких, ну, вже люди втратили надію, там довго їх не було, тобто не було звістки там більше року.
Угу.
Розумієте, от по цій карті такі ж теж можуть повернутися, що дуже давно в полоні.
Угу. І по обстрілам давайте. Як загалом буде обстріл там на найближчий тиждень?
Інтенсивність, можливо, якісь загрози чомусь ви побачите.
Я взагалі так і злюсь от з цими обстрілами. Я ж ночі часто працюю, думаю, блін, ну не дають мені працювати. Заважають, бо мені треба піти скинути. Ну, не будеш же ж ходити під небом відкритим, коли воно все літає.
Ну да.
Так, по обстрілам, ну, хочу сказати, що обстріли не закінчуються.
Угу.
Подивимося якесь місце, не подивимося, ви повинні розуміти, що зараз ворог нас максимально буде атакувати. І цей місяць, і наступний, я думаю, обстріли ітимуть. І тут ще, знаєте, що мені ще показує? Обстріли можуть вони ще приміняти, стріляти дуже близько, тобто по хлопцям, межа між ними, між нами і ними, от, да, ці позиції, там теж можуть бути обстріли, бо по військовим показує обстріли. Знаєте, я цю карту, коли як протрактувала, так на Київ 550 шахедів летіло, ну і по Київській області, то мовчки хай вона лежить, я навіть її переверну. Обстріли, ну, будуть. Ну, якби, я не хочу цього говорити, розумієте? Будуть. І вони можуть накатами десь більше, десь менше, перерив і знов багато. Ну, ми постараємося після ефіру ще цю всю інформацію спалити із карти зірки, щоб вона більше нам не випадала. Будьте обережні, я вас прошу, бережіть себе і краще не виспатись, піти в укриття. І тут по хлопцям, це може теж госструктури і по військовим, там теж можуть бути обстріли. Не збиратись оці збори, там, де строять хлопців, збирають їх, це взагалі заборонити треба. Це не можна робити, бо моментально ж зливають і туди може прилетіти. Тобто на найближчий час я б не радила збиратися хлопцям в кучці.
Угу.
Ну, зрозуміли мене?
Угу. Угу.
От таке на них полювання може бути.
Угу. То це може бути і полігони, да, якісь отакі, десь навчальні центри.
Навіть так, я про це навіть і не подумала. А ну, це три.
Бо, можливо, там без ЗВП, де вони проходять базову підготовку.
Ну, показує, куди з'їжджаються, куди збираються в одній локації. Не будемо сильно лізти, підказувати.
Угу.
Але ця мені теж карта не подобається. Тобто це може бути знов наводка по хлопцям.
Угу.
Не збиратися, взагалі не збиратися. Якось я не знаю, як це можна по-іншому, але робити треба по-іншому.
Угу. Ну, як
Бо угроза є зливу, не просто обстрілу, ще й зливу на цю локацію.
бачите, що не дивимося, кругом зливи. Зливи всі здають. Такий час ми живемо, на жаль.
Ми до них теж доберемося. От зараз просто на всіх не вистачає часу. Чим більше настане, хто буде молитись, у нас розв'яжуться руки, і ми підемо в вольне плавання по тим, хто здає. Ну, до них теж доберемося. Якщо вони думають, що вони будуть покарані, то будуть покарані. Всі будуть покарані. Ну ви що, у вас сама ж земля, вона ж вас з'їсть, бо ви свою землю продаєте.
Так.
Я не розумію, як це може бути, але таке є, на жаль. Будемо боротися. Подолаємо всіх ворогів, доберемось до кожного, знаєте.